Звучить жахливо, але ти ніколи не думав, що було б, якби тебе з дружиною розлучило щось серйозне, типу її смерть?
Я про це думав дуже багато.
Але не так, щоб боляче, а тихесенько. Відлетіла і все.
Щоб усе було мирно, це ж мати твоїх дітей.
А потім буде нова дружина.
Боже, я так мрію про другу жінку. Може, любитиме мене більше, ніж ця, повинна.
Ти вже вп'яте сидиш сьогодні в туалеті.
Це шлюб.
Це у тебе такий інстинкт ховатися.
Не поводься зі мною, як з дитиною!
Відпусти!
Це сім'я.
Привіт ученицям!
Тату!
Ви спілкуєтесь через інтранет?
Це робота.
Я відповідальний. Я не можу, як ти, сидіти в квартирі, накуритись, дрочити, а тоді йти жерти гамбургери о третій ночі.
Та це взагалі не так і не в такому порядку.
Це життя.
Чого тут тридцять вісім, а не сорок?
Бо мама так хоче, краще не питай.
Ах, я не думала, що наше життя така важка робота.
Твій малий тварина! Якщо він образить мою дочку, ще раз ти пошкодуєш.
За сосок мене мацав!
Я торкнув тебе за плече!
У мене соски майже на плечах!
Не встигнеш кліпнути, а вже дев'яносто. Насправді, наше щастя в наших руках.
Не сприймай сорок, наче це сорок.
Вони справжні? Так, я ж молода. Чому ми сваримось?
Я не знаю, ти на мене злишся. Може, ти хочеш мене вбити?
Іноді дуже хочу.
А як саме?
Підсиплю отрути в кекси. Буду насолоджуватися останніми місяцями і далі вбивати.
Це не тільки їхня історія. Це історія кожного.
Привіт!
Знаєш, що в мене є веселі коржики?
Мене не взяло, а тебе?
Здається, в номері є миші. Он одна побігла!
Кохання по-дорослому.
Ложка літає. Як вона це робить?
З сьомого березня у кіно.